Szczęście wojenne bardzo jest odmienne. Воєнна удача дуже зрадлива, якщо перекладаємо відповідно до сенсу це прислів'я. Недарма говоримо про те, що в прислів'ях і приказках концентрована народна мудрість. Не у всіх, звісно, але в цьому то вже точно. Ми з вами добре розуміємо значення цього прислів'я. А громадяни інших країн, особливо деякі політики, якось погано його вивчили. Деякі прислів'я та приказки застаріли чи втратили актуальність, а деякі породжені дуже відчайдушними обставинами життя. Чи не такими, у яких ми зараз опинилися? Пограймо у віртуальну гру. Я кажу польське прислів'я чи приказку, а ви згадуєте, кого з відомих вам людей нагадує. Можна написати нам у чат. А можна, не повірите, так теж можна, просто собі поміркувати і нікому про це не сказати. І навіть не написати про це в соцмережах. Жартую. Пишіть, пишіть, будь ласка. Bohatera poznaje się na wojnie, mędrca w gniewie, a przyjaciela w potrzebie. Герой пізнається на війні, мудрець у гніві, а товариш у біді. Що додати до цього? Усе зрозуміло. І так без перестанку спостерігаємо в соцмережах, як не за псевдоекспертами, то за розгніваними мудрецями. Bywa często zawiedzionym, kto lubi być chwalonym. Той, хто любить, коли його хвалять, часто буває обдурений. Марнославного легко дурити. Не знаю, як у вас, а у мене від цієї сентенції одразу чубчик виникає в уяві. Такий чубець навіть, чубило, чубило жовтого кольору. Ви вже здогадалися, звідки цитата, яка практично стала приказкою? Bywa często zawiedzionym, kto lubi być chwalonym. Цитата з твору Езопа, яку використав як епіграф до своєї відомої байки «Ворона та лисиця» польський письменник Ігнаци Красіцький. Вештаючись інтернетом, я натрапила на сайт, який допомагає польським школярам готуватися до занять. І ось на цьому сайті пояснюється, що крім відомих комічно-героїчних віршів, повістей і поем, літературний доробок Ігнація Красицького охоплює значну кількість байок. А також, цитую, літературні критики визнали їх найкращими казками польського просвітництва та одними з найкращих у Європі, кінець цитати. Упс! Як несподівано стрімкий приклад.
Вартий застосування цього самого прислів'я. Цікаво, чи автори контенту зумисне це зробили, чи так, мимохідь, саме вирвалося. Глібов, до речі, свою версію цієї байки написав пізніше. А кому в зубах нав'яз Крилов, то й Крилов пізніше теж. Загалом байку про те, як лисиця обдурює гаву, розпочинаючи від Езопа, не написав хіба лише якийсь патологічно ледачий байкар. Прилащиться підлиза хоч до кого, солодкі її слова приманюють великого й малого, то вже така дурниця світова. Світова, це ж треба, Глібов усе знав. Najlepszy sposób na dumnego – nic nie dbać o niego. Найкращий засіб проти марнославного – байдужість. Цікаво, чи можливо таке в польових умовах, чи лише в лабораторних? Nie ma człowieka bez ale, nie chwal się cnotą, Michale. За що ж то так Михайлові не пощастило? Немає людини без але, не хвалися чеснотою, Михайле. Яке чудове повчання і який жахливий наголос. Сідай, Чернюк, двійка. Kto się ze złym wdaje, ten się sam złym staje. Хто спілкується зі злим, сам стає злим. З ким поведешся, від того й наберешся. Чесно зізнається нам також українське прислів'я. Щоправда, більш оптимістичне. Виходить, що за українською версією можна також і доброти набратися. Ludzie z igły zrobią widły, a z muchy woła. Люди роблять з голки вила, а з мухи вола. Оце ми добре знаємо, робити з мухи вола чи бугая, а більш сучасне – робити з мухи слона. Перебільшувати, зрозуміло. Małych złodziejów wieszają, a wielkim się kłaniają. Дрібних злодіїв вішають, а великим кланяються. Від захвату не можу навіть прокоментувати цей вислів. Можу лише повторити ще раз прислів'я та вислови, які стали приказками і про які ми сьогодні згадали. Szczęście wojenne bardzo jest odmienne. Bohatera poznaje się na wojnie, mędrca w gniewie, a przyjaciela w potrzebie. Bywa często zawiedzionym, kto lubi być chwalonym. Najlepszy sposób na dumnego – nic nie dbać o niego. Nie ma człowieka bez ale, nie chwal się cnotą, Michale. Kto się ze złym wdaje, ten się sam złym staje. Ludzie z igły zrobią widły, a z muchy wołu. Małych złodziejów wieszają, a wielkim się kłaniają.